Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, я хочу показати поповнення від своїх орхідей, які ж орхідеї потішили мене діточками. Тому сьогодні трошки покажу вам поповнення у моїх орхідей. За вікном у нас просто жахливий дощ, вітер. А я тим часом вирішила показати вам своїх орхідей, в яких з'явилися діточки. Давайте, друзі, покажу вам ось цю орхідею. Мабуть, ви її вже всі впізнали, тому що не один раз вона з'являлася на моєму каналі, але постійно у неї є новенькі прирости діточок. Це орхідейка Леко Фантастик. Купувалася ця орхідейка як сорт Фронтера, але коли я, ну, коли в неї з'явилася вже по рахунку третя діточка, і вона зацвіла на мамі, я просто була в шоці, коли виявилося, що Фронтера взагалі виявилася не фронтерою, а Леко Фантастик. Після того, як я зняла і відсадила діточку від мами, залишився ось такий пеньочок, і, мабуть, тижнів через два орхідея видає одразу дві новенькі діточки. І це вже по рахунку буде четверта і п'ята діточка. І, до речі, якщо за зиму ці діточки виростуть і їх можна буде відділити і посадити окремо, я просто більш ніж впевнена, що ця орхідейка дасть ще не одну діточку, так як коренева система в неї дуже гарна. А ця орхідейка цих діточок видає із найнеочікуваних місць. Тому ось в мене є дві діточки від орхідеї Леко Фантастик. Ну, якщо у випадку хтось не захоче їх, або мені буде, ну, ніхто не захоче обмінятися на ось цей сорт, то я залишу обов'язково собі і зроблю групову посадку. Так, наступна орхідейка – це недавня покупка. Це орхідея «Парфумерна фабрика». Що це за сорт парфумерної фабрики, я не знаю, але в неї цвітоносик з точки росту. Купувалася вона як оцінка. І сьогодні я поливала свої орхідеї на шкафу, і зараз вам покажу. Взагалі не очікувала, що щось цікавого в неї знайду, але ви подивіться. Ось тут це сто відсотків діточка, бачите, під сухим цвітоносиком між корінчиків, це, суха, це ось тут знаходиться діточка. Тут, друзі, в пазухах я не знаю, можливо, цвітоносик, можливо, діточка, ну, ще невідомо поки що, але в будь-якому випадку я радію вже, що діточка з'явилася і дуже з'явилася, дуже швидко з'явилася вона в моїх домашніх умовах. Тож, моя вам порада, якщо ви боїтеся орхідей з точки росту, але якщо сорти класні, нічого не, не бійтеся, а купуйте. Ця орхідейка у мене не пересаджена, в неї погана коренева система, але гарні корінчики зверху. Давайте дістану її ось так. Ось, бачите? Взагалі не видно корінчики біля стінок горщика, видно тільки погані згнивші корінчики, але при тому гарні корінчики зверху горщика, тому я вирішила її не турбувати. Нехай вона залишається як є в магазинному ґрунті. І, як ви бачите, ця орхідея дуже швидко видає мені діточку і ще щось схоже на цвітоносик, або, можливо, це також, повторюсь, діточка. Ну, цю ви вже орхідейку бачили в попередньому моєму відео. Це орхідея Ксаніон. Тут у цієї орхідейки на ось цьому цвітоносику також на сплячій бруньці щось з'являється, хоча я думала, що орхідейка забере з цього цвітоносика всі поживні речовини і відсушить його, але, виявляється, вона також вирішила пробудити сплячу бруньку. Ось також красива діточка з двома цвітоносиками, з гарною кореневою системою. Тож, тут у нас також все добре. Діти ростуть, а я, поки вони ростуть, насолоджуюся їхнім ростом і хорошими їхніми результатами. Так, наступна орхідейка. Також вже забула, хто це є у мене, але орхідейка була відправлена на нарощення кореневої системи. Ось її корінчики дуже гарні. І ось вона випустила діточку. Я спочатку думала, що це буде цвітоносик, тому що я відправляла цю орхідейку на реанімацію саме в той період, коли вже були гарні перепади температур. Бачу, що навіть в цих зморщених листочків повертається пружність. Ну, все стабільно, все як і завжди, у мене постійно так. Навіть у ось таких, на перший погляд, кволих листочків повернеться згодом тургор. Головне, щоб відросли здорові корінчики. Ось перший приріст корінчиків, тому що вона взагалі без кореневої. Зараз вам покажу. Буквально вчора ми... Ось, бачите? Буквально вчора я вам показувала, як я відправляю орхідеї на нарощення кореневої системи. І ось тут взагалі забула про цю орхідейку, показати вам її також для прикладу. Також гарний приріст корінчиків, і у цієї орхідейки з'явилася також дуже гарна така симпатична діточка. Вона, до речі, дуже швидко розвивається. Так, друзі, тут у мене ем, Дивіться, бачите? Думаю, що ви в мене дуже такі уважні і одразу побачили, нема навіть сенсу тримати інтригу. Одразу дві діточки. І це, друзі, чарівний сорт, це Golden Leopard. Взагалі, ну, настільки банальна якась з нею сталася пригода, прикра, навіть взагалі не було жовтого ніде листочка, просто, бачите, центр листової розеточки взяв, згнив, і навіть ось цей нижній листочок, він здоровий взагалі, бачите, здоровий, з ним нічого не сталося, а от сама серединка згнила і відпала просто в одну мить. І дуже швидко, як бачите, орхідейка одразу видає дві діточки. Це дуже гарний сорт орхідеї, він постійно в мене квітне, в неї, подивіться, вона у мене після пересадки вже майже рік була в домашній посадці, і якось сталося так, що ну, навіть ще немає місяця, як вона в мене просто взяла, і, повторюсь, в неї верхівка просто відпала, але натомість орхідейка видає мені ось цих двох чарівних малюків. Вони також дуже гарно та швидко розвиваються. Ну, тепер буду чекати до тієї миті, поки вони виростуть, і вже обидві будуть тішити мене своїм цвітінням. Я на це дуже сподіваюсь, нехай вони швиденько ростуть, тому що я просто обожнюю цвітіння цієї орхідеї. Так, давайте покажу вам, друзі, ще одну красуню, яка знаходиться у мене ось тут, в цих моїх джунглях. Як же, друзі, я чекаю, коли ж з'явиться той довгоочікуваний мій стелаж, коли я зможу тут навести собі лад з цими орхідейками, коли це у мене все буде стояти як треба. Так, дістала, друзі, зараз вам покажу. Бачите, яка тут в мене чарівна леді. Це у мене орхідейка Амстердам. Пам'ятаєте подаруночок чоловіка на День закоханих? Ось квітла вона донедавна. Потім орхідея почала скидувати квіти. Я побачила в пазухах щось. Я думала, що в неї з'явився цвітоносик, так як вона дуже активно почала скидувати квіти. Але ні, я зрізала цвітоносик, а вона як пішла в активний ріст, і подивіться, через теж, навіть їй ще немає місяця, вона вже вимахала ось яка. Плюс до всього, на зрізаному цвітоносику вона знову буде сплячу бруньку. Ну, сподіваюсь, що буде на цвітіння, ну, а можливо, діточка. Здорова цілком орхідея, взагалі жодних нарікань на неї немає. Зараз покажу вам її, ось яка в неї коренева система, просто чудова. Ну, і нехай, нехай балує мене, нехай дарує мені діточок. Дуже багато зараз бачу дівчат, які дуже хочуть, щоб в їхніх колекціях, у їхніх орхідей також з'являлися діточки. Поки що у них цього не виходить, вони там бідненькі мажуть бруньки та шиї цитокініновою пастою. Я коли це бачу, мені просто ніби ножем по серцю, тому що, от бачите, мені, я навіть і не чекаю, а орхідеї самі тішать мене ось цими малюками. Ну, в моєму випадку орхідеї дали діточок, тому що ну, тут, скажімо так, нарушена точка росту, вона перекрита ось цим цвітоносиком в цієї орхідейки і в орхідеї парфумерна фабрика, і в орхідейки Лекофантастик. Ось тут діточки з'являються тому, що в них ось вже листочки не можуть рости, але орхідеї чудово видають діточок. В цих двох випадках орхідея видала діточок тому, що вона думала, що вона загине, але вона не думала, мабуть, собі, в які ручки вона дбайливі попала. Тому ці орхідейки дуже гарно та вдало виходять із реанімації, причому вони гарно видали також мені діточок і гарно їх нарощують. В цьому випадку також у орхідейки з точкою росту і також проблеми. Можна сказати, її вже немає, тому орхідейка себе відновлює, дала після себе хороше продовження. Але, друзі, є у мене орхідеї, які цілком здорові і також видають діточок. Давайте їх вам також я покажу. Так, швиденько я перемістилася трошки в інше місце. Ось, друзі, цілком здорова орхідея. Ось вона яка дуже гарно розвивається. Бачите, центральний листочок росте, центр розетки нічим не нарушений. Орхідейка, при, при цьому орхідейка видала діточку, яку також дуже гарно та активно нарощує. Ну, тут трошки схожа ситуація, тут також орхідейка ніби з точки росту, бачите, хоча я жодних проблем не бачила, щоб з нею щось сталося з її точки росту, але, бачите, ніби такий невеличкий відрізочок виріс цвітоносика, і на якому з'явилася також діточка. Ну, цей екземпляр взагалі побив всі рекорди, аж, аж чотири, п'ять. І ось тут показувала я вам в попередньому відео. Ось, бачите, цей листочок я розірвала і розвела в сторони, тому що також не зрозуміло, що тут буде, чи цвітоносик, чи діточка, але все ж таки, спостерігаючи за нею, я собі чогось так подумала, що в неї це також буде діточка, і по рахунку вона шоста. Тож, друзі, дуже дивуюсь, коли <laughs> ось так говорять, що дуже хочуть діточки, не з'являються діточки, а у мене їх просто купа, я інколи і не хочу, щоб вони були, а вони з'являються. Ще одну діточку хочу вам показати, але трошки в іншому місці.
Так, друзі, і знову я швиденько-швиденько, щоб не зносити всі орхідеї в одне місце, не хочу їх турбувати. Ось ще одна, яка вже велика діточка. Також в неї мама також не маленька. Це вже, це вже також третя діточка по рахунку у цієї орхідеї. Це орхідейка або падова, або орхідейка Baby Face. Ну, дуже щось схоже, такі приємні ніжні рожеві відтінки. Ось, яка вже велика. Також у цієї орхідейки, ну, немає ні цвітоносика з точки росту, ні, ну, взагалі нічого такого проблемного нема, не, ну, в цієї орхідейки немає, але при цьому листочки із центру розеточки не з'являються. Можливо, колись ще в садівника десь там попала волога всередину і, можливо, листочок в центрі згнив. І ось так тепер ось ця орхідейка тільки діткується, листочки не видає, тому що, ну, це, ось цю орхідейку я і придбала в такому стані. Вона була здорова, вона сиділа у магазинному ґрунті. На перший погляд, взагалі здорова рослинка, просто вона була від цвіташка. І через деякий час в неї також одночасно з'явилися дві діточки, які я потім вдало від'єднала, я їх вже віддала, потім шкодувала. Відео, цвіт... постійно я з відео, фото цвітіння я прикріплю, щоб ви побачили, як же вона гарно квітне. І я собі просто дала таку обіцянку, що наступна діточка, яку видасть ця орхідея, я залишу обов'язково собі, тому що, ну, дуже фантастично вона квітне, також дуже пишно. Знаю, як квітне ця орхідея через те, тому що коли у цієї орхідейки були ще дві попередні діточки, одна з них квітла і квітла аж на дванадцять квітів, і це було щось неймовірне. Орхідейка, ну, діточка, маю на увазі, цієї орхідеї була приблизно ось такого розміру, як ось ця зараз. І, повірте, побачите на фото, як вона гарно квітла. Постараюсь обов'язково знайти його, і щоб ви також побачили її цвітіння. І є ще дуже-дуже багато таких екземплярів, просто вони зараз стоять в мене і в інших місцях, але також, мабуть, ще у восьми або семи орхідей є ще діточки, тому мені дуже щастить, як ви бачите, на ці чарівні рослини. А поки діточки у мене підростають, я насолоджуюсь поки що цвітінням. Цвітіння в мене просто ще багато, бачите? Є як і домашнє цвітіння, так і трошки магазинного. Є вже також орхідейки, які недавно придбані, випустили із пробуджених бруньок цвітоноси, вже формують активно бутончики. Сподіваюсь, в наступних відео вам також буде що показати. Також вони в активному рості, все у них чудово.
Ну і ще, друзі, про що варто вам сказати, так це те, що ось такі орхідеї, у яких, ну, які в активному рості і в яких активно ростуть діточки, я такі орхідеї підживлюю препаратами з високим вмістом азоту, тому що він їм необхідний. Тому, коли орхідейка отримує багато азоту, в неї набагато більше сил для того, щоб нарощувати ось ці діточки. Тому завдяки азоту ці діточки будуть швидше розвиватися. Ну і, звісно, хороші умови, багато світла, багато волого, ну, багато повітря. Бажано, щоб не сухе було повітря, а вологе. Але якщо у вас невисока вологість повітря, то в такому випадку можна оприскувати орхідеї, так як роблю це я, і тоді вони взагалі ростуть просто шаленими темпами. Ось це, друзі, все, про що я сьогодні хотіла вам розповісти. Всі орхідеї, які хотіла вам показати. Ось бачите, ось стільки, уявіть собі, скільки в мене буде малюків, скільки в мене буде роботи навесні, пересаджувати, від'єднувати. Звісно, якщо дасть Бог, щоб ми дочекалися наступної весни. Сподіваюсь, буде в нас все добре. На нас чекає багато роботи. Звісно, це все я вам буду показувати. Ну, а вам, як завжди, я хочу побажати тільки здорових орхідей, яскравого та пишного цвітіння, миру нам, любові. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!